9,5 тисячі учасників на сьогодні зареєструвалися на проходження цьогорічного національного мультипредметного тесту на Полтавщині. Загалом очікують, що участь у тесті візьмуть близько 13 тисяч людей, говорить заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко.
В цьому році у нас буде 4 тести, 3 обов'язкових і один варіативний. Обов'язковим предметом буде у нас в цьому році українська мова, математика, історія України, а на вибір наші здобувачі, абітурієнти можуть мати такі предмети, як українська література, одна з іноземних мов, англійська, німецька, французька або іспанська, біологія, хімія, фізика або географія.
Як і минулого року, екзаменаційні центри національного мультипредметного тесту будуть обладнані камерами спостереження.
Будь-який відступ, будь-яке порушення від правил проведення, воно невідворотно тягне за собою відсторонення абітурієнта від роботи і тим самим втрату цілого року, який міг би бути потратений на навчання.
Полтава минулоріч за рейтингом інформаційного ресурсу «Освіта.UA» опинилася на останньому місці за рівнем проходження тестування. Щоб покращити середній бал, провели роботу над помилками, повідомили в обласній військовій адміністрації.
Цей неофіційний, насправді, рейтинг освітої поставив місто Полтава на останнє місце серед всіх обласних центрів. Було в нас декілька таких інтенсивів, так скажемо, інтенсивної підготовки, і відпрацювали в місті ці проблеми, зробили роботу над помилками. Я сподіваюся, що в цьому році це буде не останнє місце точно.
Нагадаємо, основний етап реєстрації на НМТ триває з 6 березня по 3 квітня включно. З 4 травня для зареєстрованих учасників основної сесії з'явиться можливість завантажити зі своїх кабінетів запрошення, у якому будуть зазначені дата, час і місце проведення тестування.